Грандіозне свято під назвою «Славний небоподвиг на землі» відбулося на території авіамістечка. Присутні на ньому стали свідками відкриття відразу трьох пам'ятних знаків нашим землякам, героям Великої Вітчизняної війни, виготовлених за спонсорські кошти.
Незважаючи на пекуче сонце, біля пам'ятного знаку героям-авіаторам, що в авіамістечку, людей зібралося чимало. Перші особи міста та області, ветерани Великої Вітчизняної, військові, представники православної церкви і просто полтавці зі своїми дітьми та внуками зібралися, щоб покласти квіти героям, згадати і вшанувати їх хвилиною мовчання та стати свідками відкриття пам'ятних знаків своїм землякам. Слова виступаючих на мітингу були сповнені глибокої шани і вдячності тим, хто наближав перемогу.
Наші діди заплатили кров'ю. Дорогі ветерани, ми дякуємо вам за кожен день вашого непростого життя. Ми дякуємо вам за ваш військовий та трудовий подвиг. Ми ваші внуки, ми ваші сини, ніколи вас не предавали і ніколи не предамо. Ми завжди будемо пам'ятати ваш подвиг і виховувати на цьому наших дітей і наших внуків.
Втеча із аду – така символічна назва монументу Михайлові Ємцю, одному із десяти учасників утечі із фашистського концтабору на острові Узедом у Балтійському морі. Сміливці, серед яких були українці, росіяни і білоруси, замучені голодом та тяжкими випробуваннями, зробили майже неможливе – захопили німецький літак і дісталися до місця розташування радянських військ. Переживши війну, Михайло Ємець залишив по собі п'ять доньок та сина. Діти його були присутні на відкритті пам'ятника батьку. На стіні будинку номер три по вулиці Петра Юрченка за кошти одного із підприємців міста з'явилася меморіальна дошка на честь цього героя Радянського Союзу. Легендарний льотчик жив та був похований у Полтаві. Під час війни командував тринадцятою гвардійською важкою авіадивізією. Перші особи міста та області, владика Филип, поклали тут квіти та схилилися у мовчанні перед пам'яттю героя. Наступний монумент на території музею дальньої авіації на честь радянських та американських воїнів, що загинули під час спеціальної операції «Френтік» двадцять першого — двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Силами пошукової роботи командира авіакомендатури підполковника Віктора Дейнеги список невідомих героїв поповнився кількома прізвищами молодих зенітчиць. Тому дехто цей монумент знає як пам'ятник дівчатам-зенітчицям. Для підростаючого покоління вшановані герої, говорять вони, приклад для наслідування.
Сьогодні ми тут, тому що ми хочемо віддати шану всім тим, хто віддав своє життя за те, щоб ми жили під мирним небом і щоб над нашими головами сяяло сонце.
Я хочу подражать мужеству и стойкости тем, кто одержал победу.
Завершилося дійство святковою програмою із виступами творчих колективів, солдатів.